Доброго дня, любі шестикласники! Сьогодні читаємо параграф 23 підручника Дарія Біда «Пізнаємо природу». Що таке розмноження організмів? Завдяки розмноженню живі істоти продовжують існування свого виду. Від калини народжується калина, від синиці – синиця і так із покоління в покоління. Розмноження забезпечує заміну особин, які гинуть, та збільшення кількості особин виду. Пункт 1. Які є форми розмноження організмів? Для живих істот характерні два основні типи розмноження – нестатеве і статеве. За нестатевого розмноження початок життя новій істоті дають клітини батьківського організму, кожна з яких містить всю необхідну спадкову інформацію. Організм відтворює себе самостійно, без участі іншої особини. Головна відмінність статевого розмноження від нестатевого – утворення статевих клітин – гамет. Статевими клітинами у тварин є яйцеклітини та сперматозоїди. У рослин – спермії та яйцеклітини. Малюнок 126. Під час запліднення вони зливаються. Тому статеве розмноження забезпечує поєднання спадкової інформації від обох батьківських особин. Органом статевого розмноження квіткових рослин є квітка. Пилок, який містить статеві клітини, спермії, утворюється в тичинках, а яйцеклітини утворюються в зав'язі. Заплідненню передує запилення, яке можуть здійснювати вітер, комахи, інші тварини. Малюнок 127. Деякі організми – гідра, губка, більшість рослин і грибів розмножуються і статевим, і нестатевим способом. Пункт 2. Які існують способи розмноження рослин? Найпоширеніші способи розмноження рослин – спороутворення, вегетативне розмноження та розмноження насінням. Спороутворення – це спосіб нестатевого розмноження за участю окремих клітин спор, оточених захисними оболонками. Спорами розмножуються водорості, мохи, хвощі, плауни, папороті. Малюнок 128. Спори утворюються в спеціальних органах – спорангіях. Вегетативне розмноження – це спосіб нестатевого розмноження органами, їхніми частинами та видозмінами, кореневищами, цибулинами, бульбами, вусами. Малюнок 129.
Кореневищами розмножуються папороті, мати й мачуха, пирій, кульбаба, конвалія, цибулинами – нарцис, тюльпани, підземними бульбами – картопля, вусами – суниці, тополя, верба можуть розмножуватися укоріненням гілок. Вишня, слива, бузок, глід, вільха, береза розмножуються кореневими паростками. Пирій розмножується і насінням, і кореневищем. Який, на твою думку, найефективніший спосіб позбутися цього бур'яну на грядці? Насінне розмноження – це спосіб статевого розмноження за допомогою насінин, що утворюються в шишках голонасінних чи квітках покритонасінних рослин. Для захисту від несприятливих умов насінина вкрита насінною шкіркою, під якою розташовані зародок майбутньої рослини і запас поживних речовин для його проростання. Розпізнай рослину, насіння якої зображено. Пригадай основні елементи його внутрішньої будови. Пункт 3. Які особливості розмноження тварин? Прикладом нестатевого розмноження тварин є брунькування. Брунькування – це спосіб розмноження, за якого на тілі тварини утворюються утвори бруньки, що згодом відокремлюються або залишаються на все життя. Нові організми є копіями материнської особини. Таким способом розмножується прісноводна гідра. Малюнок 130. Завдяки брунькуванню коралові поліпи утворюють величезні колонії, що стають основою коралових рифів. Більшість тварин розмножуються статево, тобто для появи нового організму має відбутися запліднення, злиття статевих клітин. У плазунів, птахів і ссавців запліднення відбувається в організмі жіночої статі, а в більшості риб і земноводних – у воді. Таке розмноження здійснюється за участю чоловічих та жіночих статевих клітин, які можуть утворюватися в одному батьківському організмі – гермафродитизм, або в двох різних, один із яких є жіночою особиною, а інший – чоловічою – роздільностатевість. Наприклад, дощові черв'яки та виноградні равлики – гермафродити, а всі птахи та ссавці – роздільностатеві організми. Прочитай, як облаштувати штучний мурашник, формікарій та дослідити розмноження мурах. Пункт 4. Які пристосування мають організми для виживання потомства?
Щоб збільшити шанси на успішне розмноження, а отже продовження виду, у тварин і рослин є цікаві пристосування. Малюнок 131. Для приваблення комах-запилювачів квіти мають нектар. Деякі – сильний запах, яскраве забарвлення. Плоди фізалісу, ревеню, щавлю, наче м'ячики, підстрибують і котяться по землі, гнані вітром. Для плодів і насіння водних та прибережних рослин головним перевізником є вода. Сухі достиглі плоди гороху, бобів, акації розтріскуються, а насіння вилітає назовні. Насіння гравілату має гачки, якими чіпляється до одягу. Пернатих приваблюють плоди бузини, калини, бруслини, тису, глоду. Деякі рослини так добре пристосувалися до проїзду в шлунку тварин, що їхнє насіння проростає лише після того, як його тверді оболонки пом'якшує шлунковий сік. Упізнай рослини на світлинах та назви їхні пристосування до розповсюдження насіння. Етапами успішного розмноження тварин є залицяння, парування і догляд за потомством. Більше довідайся з пізнавальних матеріалів до сторінки 111. У багатьох видів самки обирають самців, а ті змагаються між собою, виборюючи право стати партнером. У цих змаганнях у хід ідуть не лише бійки. Кити використовують шлюбні пісні, жаби квакають, павичі розпускають хвости, журавлі витанцьовують. Більшість ссавців і птахів турбуються про своє потомство, навчають малечу. Це важливо ще й тому, що в них значно менша кількість потомства, ніж в інших тварин. Тварини будують гнізда чи інші сховки, вигодовують малят і захищають їх від хижаків. Малюнок 132. Хижаки навчають потомство полювати. Найчастіше мати показує малюкам, як упіймати здобич, коли варто напасти, а коли краще зачаїтися. Риби, плазуни та земноводні здебільшого залишають свої яйця без опіки. Велика кількість мальків гине відразу після народження, тому ці тварини відкладають багато яєць. Спостерігай, як турбуються про потомство домашні, свійські тварини. Занотовуй свої спостереження у звіт дослідника впродовж тижня. Коротко про головне.
Розмноження – це самовідтворення організмів. Розрізняють дві форми розмноження організмів – нестатеве і статеве. Основними способами розмноження рослин є спороутворення, вегетативне та насінне розмноження. Найпоширеніші способи розмноження тварин – статеве та нестатеве. Організми, що розмножуються статево, поділяють на гермафродитів та роздільностатевих. Запитання, завдання, дослідження. Перше. У чому відмінність статевого й нестатевого розмноження організмів? Друге. Наведи приклади різних способів розмноження рослин. Третє. Які пристосування для продовження виду є в рослин? У тварин. Четверте. Розпитай у батьків, дідуся, бабусі або в когось, хто захоплюється садівництвом чи городництвом, які кімнатні, садові, городні рослини вони розмножували. Запиши послідовність дій. За нагоди поспостерігай та візьми участь у такому дійстві. П'яте. Збери колекцію насіння різних рослин твоєї місцевості за певною тематикою. Насіння дерев, насіння рослин нашого квітника, насіння сільськогосподарських рослин тощо. Ми завершили цей параграф. Дякую вам за увагу, любі шестикласники. Бажаю вам мирного неба над головою та успіхів у навчанні. І на завершення пропоную оцінити роботу автора вподобайкою чи розподобайкою, підписатись та натиснути дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на нашому каналі.